Я єдиний, хто доглядає батьків. Чи можу я отримати відстрочку? Це розповсюджене запитання. І тут потрібно відділяти утримання і необхідність догляду, наявність групи інвалідності у батьків. В чому проблема? Багато людей вважають, що вони, якщо вони єдині, хто працює в родині, то вони автоматично є єдиними утримувачами. Можливо, на словах це так, але юридично ви можете отримати відстрочку лише якщо у вас є батьки з першої, другої групи інвалідності, і у вас немає інших невійськовозобов'язаних родичів, які зобов'язані утримувати їх. І це є підставою для отримання відстрочки, а не те, що ви є єдиною людиною, яка працює в родині. Отже, якщо у вас, наприклад, є рідна сестра по цим батькам, і вона є повнолітньою і не військовозобов'язаною, то фактично ви не можете отримати відстрочку від мобілізації. Отже, в вашому випадку потрібно переглянути вашу родину, обставини і зрозуміти, чи маєте ви право на відстрочку, чи ні. І після цього реалізовувати ваше право. І ми можемо з цим допомогти. Знайте це і захищайте свої права.